Так, дівчата, і ще одне а, хотіла сказати, поки лежу, роздрухуюся. А, дивіться, хто хоче, кому потрібно, ідуть гіпеаструми, ідуть амариліси. Хто хоче в себе вдома вирощувати цибулькові, тому що це купити раз буде на все життя, скажімо. Ну, квітка буде рости і примножувати коло себе діточок, і будете і ви мати. Ну, дівчатка, до мене йдуть уже мої цибулини амарилісів та гіпеаструмів. Хто хоче, заходимо, пишемо. Тому буду продавати, ще раз кажу, цибулинка двісті гривень. Гіпеаструм трошки дешевший, тому що, ну, я замовляю амариліс сам по собі він дорогий, але він того вартий, дівчата. Запах неймовірний, кольори бомбезні. Себе посадила і лиш заглядаю, коли ж мої амариліси вже повикидають з тарілки. Ну, бо вони починають тільки-тільки рости. От. Дівчата, кому треба амариліс, кому треба гіпеаструм, кому треба, може, ще яка квітка, замовляємо. До речі, викинув, вчора знайшла деревце бонсай, ну таке прикольне, дівки, я викину вам сьогодні в день, бо шукала каланхоє, боже, скажіть мені, це що цвіте? Зайшла в свій агромаркет, листала, от, войлочне каланхоє, тільки воно там чуть по-другому називається. І чисто случайно знайшла деревце бонсай. Я думала, що то просто декор, ну, не живе. А воно живе, дівки, така краса просто. Воно якесь е, неонове, таке фіолетове, ну така краса. Я скину подивитися, воно як ялиночка, не яли... ну таке, я ще такого не бачила, чесно, воно дуже класне, воно таке класне. Я так думаю, ну ясно, спочатку подивилася, думала, що то іграшкове дерево, от, ну ялинка іграшкова, але ж ні, воно живе і воно не надто дороге, воно також десь двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень, ну воно, ну, воно маленьке, як кулька, але воно настільки, дівки, прикольне. Я вам викину, побачите, замовлю собі, щоб в мене отака штукень була вдома, бо в мене аж не то, що аж, аж уже все, в мене аж трусить. Я хочу замовити, щоб отаке, отаке чудо в мене було вдома росло, чесно я вам скажу. Так що всім гарного раночку. Замовляємо.